На площі Бастіон вранці 25 травня зібралися приблизно 80 учасників скаутської організації «Пласт», аби провести конкурс вимаршів. Так пластуни розпочали відзначення Дня Героїв, розповідає співорганізатор заходу Олег Фешовець.
Концепція сьогоднішнього заходу полягає в тому, що юнацтво, тобто молоді пластуни, згадують героїв нашої України. І це стосується не тільки героїв сьогодення, але й героїв минулого. Всі, хто боролися і в 19 столітті, в 20-му, в 21-му за Україну. Це більше про пам'ять тих, хто боролись за Україну. Серед пластунів зараз це ще більш актуальна тема через те, що десятки моїх знайомих та і знайомих юнацтва зараз воюють на фронті.
Курінна Діана Грибовська говорить, що другий рік поспіль бере участь у відзначенні Дня Героїв. Вона каже, обов'язок кожного пам'ятати ціну війни.
Цим святом ми відзначаємо пам'ять про загиблих героїв, які поклали своє життя за нашу державу. І кожного року ми приймаємо участь в цьому святі, щоб відзначити їхню пам'ять. Думаю, що заходи подібного рівня і взагалі складу, вони є досить важливими, типу одними з найважливіших в пласті, адже, як я вже сказала, ми цими заходами вшановуємо пам'ять загиблих за нашу державу, і про них завжди треба пам'ятати, вшановувати.
Після конкурсу пластуни маршем рушили через площу Шептицького, Стометрівку і вулицю Андрія Мельника до меморіального скверу. У сквері після шикування пластуни поклали вінки до могил українських героїв. Крім того, сімом родинам полеглих скаутів вручили найвищу пластову відзнаку – залізний пластовий хрест. Його отримали родичі двох полеглих воїнів російсько-української війни та рідні п'ятьох українських бійців ХХ століття. Серед тих, хто отримав відзнаку, сім'я Галини Шалаути, родич її чоловіка, учасник організації українських націоналістів Ярослав Шалаута. НКВДисти вбили його під час Уманського розстрілу в червні 1941 року.
І його ув'язнили, йому дали, не знаю, чи 15, чи 17 років тюрми, але по дорозі, поки його туди везли, його просто знищили і все. Якщо не знаєш свою історію, то тобі її будуть, як кажуть, нав'язувати інші.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.